Прикарпатці провели додому дітей військовослужбовців з Херсонської області, які гостювали на Івано-Франківщині. вісімдесят сім школярів із півдня від десяти до шістнадцяти років протягом десяти днів жили в сім'ях простих прикарпатців, вивчали звичаї та традиції нашого краю, брали активну участь у багатьох заходах, організованих спеціально до їхнього приїзду.
Звозили карпатським трамваєм в гори. В той час у нас проходив чемпіонат України по водному туризму, щоб діти мали можливість подивитися на сплав на катамаранах і байдарках. Звозили в Гошівський монастир, показали скелі Довбуша, дали можливість дітям пройти по скелях, звичайно забезпечивши безпеку. Навчили танцювати прикарпатські танці, майстер-клас. Оксана Судул у нас є керівник танцювального ансамблю. Показали музей Бойківщина, де розказали про Бойківський край.
І це далеко не весь перелік цікавих заходів, які гості з Херсонщини відвідали на західноукраїнських вакаціях.
Діти мали змогу ознайомитися з культурною спадщиною Гуцульщини, пізнали дуже багато традицій.